А чи траплялося вам хотіти просто зникнути від сорому? Щоки палають, серце б'ється, всередині бажання провалитись крізь землю. Це рубрика «Хвилинка на почуття», і сьогодні ми говоримо про сором. Сором – це самосвідома емоція. Вона виникає лише тоді, коли ми вміємо дивитися на себе очима інших. Тому маленькі діти ще не здатні соромитись. Для цього потрібно усвідомити, що інші можуть нас оцінювати. З еволюційної точки зору, сором – це соціальний захист. Для наших предків осуд громади означав ризик виживання, вигнання з племені – це кінець. Тож мозок створив механізм, який утримує нас у межах прийнятого. Коли ми робимо щось, що може знижити нашу репутацію, активується сигнал небезпеки, і ми відчуваємо сором. Він говорить: зупинись, це може коштувати тобі підтримки групи. В цей час у мозку активується мозковий контур самосвідомості. Префронтальна кора оцінює наші вчинки і викликає самокритику. Острівкова частка, інсула, передає тілесне відчуття стискання всередині. Поясна кора фіксує біль втрати зв'язку з іншими. Паралельно спрацьовує симпатична нервова система. Та сама, що під час страху. Серце б'ється швидше, судини розширюються, обличчя червоніє, ми опускаємо очі або хочемо зникнути. Мозок реагує на соціальну загрозу майже так само, як на фізичну, тому сором відчувається буквально тілом. На відміну від провини, де я зробив щось погане, сором про те, що саме я поганий. Провина спонукає виправити помилку, а сором – сховатися або уникнути. В помірній формі сором нормальний, регулятор стосунків. Він допомагає не переходити моральних меж і бути уважним до інших. Але коли сором стає постійним, він отруює особистість. Людина починає сприймати себе як дефектну, навіть без причини. Це і є токсичний сором. Основа депресії, тривог та, на жаль, залежності. У КПТ-терапії сором розглядають як результат переконання «зі мною щось не так». Тому терапія фокусується на трьох кроках: знайти автоматичні думки, що запускають цей сором, перевірити їхню правдивість та зробити експерименти, які дозволяють побачити, що очікуваного осуду насправді часто немає. У гештальт-терапії сором – це не помилка мислення, а місце, де проривається контакт. Тут працюють інакше, допомагають відчути сором у тілі, дослідити, що в цей момент блокується, і прожити його у безпечному контакті з терапевтом. Через діалог, експерименти та полярності та присутність іншої людини відновлюється можливість бути собою, без втечі і масок. Тож насправді сором не ворог, він сигналізує «ти важливий для інших». У здоровій формі він допомагає нам залишитися людяними. Але коли сором стає надмірним, з ним можна працювати. Говорити про нього, приймати його як частину себе, а не як вирок. Бо червоніють від сорому всі. Питання лише, чи ми ховаємось у цьому почутті, чи вчимося з нього виходити. До нових зустрічей!